Атака на Херсон. Окупанти з безпілотника атакували у місті маршрутний автобус. Відомо про одного загиблого і вже десять постраждалих. Деталі про наслідки ворожого удару ми дізнаємося в Олександра Толоконнікова, це начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Він зараз наживо зі студією. Пане Олександре, вітаю в ефірі.
Добрий день.
Отже, розкажіть, будь ласка, усі деталі цієї події, атаки на маршрутку, все, що про це відомо, чи змінилася кількість постраждалих, в якому вони стані?
Наразі залишається та ж кількість постраждалих. Це п'ятдесятитрьохрічна жінка, яка загинула на місці в, самому, в самій маршрутці, і ще десять людей, п'ять чоловіків та п'ять жінок отримали поранення, дев'ять з них шпиталізовані, четверо з них в важкому стані, п'ятеро середнього ступеню тяжкості поранення отримала ще одна жінка, отримала амбулаторну допомогу на місці, була відпущена додому. Це сталося приблизно о дванадцятій годині, коли автобус рухався в районі вулиці Університетській, було на неї здійснено скид з ворожого дрону, вибухівки, яка саме вибухівка зараз уточнюється, але дуже багато постраждалих. На жаль, це не перший і, мабуть, не останній випадок атак на цивільні автобуси, які рухаються, які допомагають, продовжують робити свою роботу, щоб допомагати людям добиратися до, ну, в Херсоні до міст, тому що навіть і пішки також це дуже, дуже небезпечно рухатись. Але, на жаль, це ще не всі жертви за сьогодні. Також шістдесятитрьохрічний чоловік в Козацькому загинув внаслідок атаки російського безпілотника, скиду вибухівки на нього. І в Антонівці вчора була атака ворожого дрона на жінку шістдесяти п'яти років. Її шпиталізували дуже вкрай важкому стані, і вона сьогодні, на жаль, померла. Також в лікарні зараз знаходиться хлопчик Богдан з Дарівки, одинадцять років хлопчику, на якого також росіяни вчора здійснили атаку з російського безпілотника, скинули вибухівку. Він отримав дуже важкі поранення. Його прооперували, поранення кишківника, печінки, лиця. Ми всі молимось за те, щоб хлопчик вижив. Я хочу е, сказати, що ті політики американські, які е, не називають Путіна терористом, я після того, як от така людина, як Путін, відправляє людей, які скидають на дітей, солдатів, які скидають на дітей вибухівку, я не знаю, як можна назвати цю людину.
Я так розумію, що зараз ударні дрони – це стало, мабуть, основною зброєю, так, якою росіяни атакують мирних жителів на Херсонщині?
На Херсонщині продовжують атакувати артилерію, мінометами, ер зе ес ве. От вчора було скидів, чотири скиди в районі Херсону е, керованих авіабомб, але там, на щастя, без постраждалих в промзону прилетіло на, і в передмістя. Тобто все так, як і було, тільки додались ще кількість велика дронів, в тому числі на оптоволокні. Наші оборонці продовжують воювати з ними також, з цими дронами, ребами, які ми передавали, і більше вісімдесят відсотків збивають, але все ж таки долітають, шукають інші частоти, росіяни шукають, шукають інші шляхи дольоту до міста, і все ж таки частина якась долітає, але ми думаємо, що найближчим часом також будемо збільшувати кількість збитих безпілотників нашими збройними силами.
А як щодо атак на інфраструктурні об'єкти, чи тривають вони і чи все в порядку, чи є в області електрика, опалення, вода?
Звичайно, тривають, звичайно, тривають і не тільки на інфраструктурні, ну, тобто не тільки на енергетичні, газові підстанції і на мобільні е, е, вежі е, тривають е, обстріли. І, звичайно, наші комунальники також дуже мужні, як і наші лікарі, е, правоохоронці виїжджають на ці виклики, е, ладнають. От нещодавно знову подали на частину корабельного району воду, і після обстрілу дуже побила трубу, і подали воду. Скільки це протримується, невідомо, тому що цей район дуже обстрілюється, як і весь, в принципі, Дніпровський район. Там частин, частково є десь світло, вода, в більшості немає, це там Тоніпа, Кіндійка, і там також і транспортного сполучення немає, тому ми закликаємо все ж таки з цих районів якомога швидше і все ж таки поїхати. І у нас є куди вас перевести, просто зверніться на нашу гарячу лінію і ми допоможемо. Всій іншій частині Херсону в більшості світло, вода, опалення, газ є. Після обстрілів бувають перебої, але також там оперативно все ладнає.
Я вам дуже дякую за оперативну інформацію, пане Олександре. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.